Так, слухаю.
Перше запитання. Те, що ви сказали, що через 3 дні, це звучить як погроза, чи що це?
Давай. От Власюк постійно теж каже, що йому погрожують. Ми не...
Ні-ні. От я хочу знати, це звучить як погроза мені, як людині, як посадовцю, як фізично, морально, це що?
Згідно законодавства ви можете трактувати, як вам заманеться. Припущення, можете подавати припущення, можете висловлювати якісь свої думки з цього приводу. Ми говоримо так, як вважаємо за необхідне, а вже, власне кажучи, ви можете трактувати, ви можете звертатися до юристів, вони будуть трактувати і так далі. Тобто
Зрозуміло. Тобто ви не несете відповідальність за свої слова.
ми несемо відповідальність повну за свої слова, якщо ми щось обіцяємо, то ми виконуємо.
Друге запитання. Друге запитання. Скільки вам років, молодий чоловіче?
Це наш син полка.
17. А? 17. 17.
Син полка.
Зрозуміло. Ну, вам всім, я так розумію, що більше 18.
Алло.
Ви студенти чи?
Так.
Угу. Ви десь навчаєтеся?
Ми з Тетяною Антонець вже спілкуємося, ми випадково перестріли якраз на
Працюю.
А скільки вам років?
виході з лікарні.
19.
19. Скажіть, будь ласка, хто-небудь із вас колись в цій лікарні отримував допомогу?
Я не знаю, Та, отримав.
Хто-небудь колись звертався?
Так, Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня, да, на виході, виходить.
Ви. Так?
Тільки з другої сторони від дороги, виходить. Тобто там є центральний вхід.
Скільки, в якому це було віці, коли ви тут були?
Тут було На першому вже на виході ми вже якби зачитали,
Роки два назад. Я тут отримував допомогу, коли в мене була зламана
Рука.
все можеш взяти інтерв'ю, якщо хочеш.
кість.
Скільки було років вам?
Років, зараз скажу, 15.
Років 15.
Ну тут є відео, тут є відеозапис.
Ну, тобто це вже за час, коли я в цій лікарні працюю 35 років.
І мені, до речі, костолом ваш невірно вправив кість.
Угу.
Через це я був змушений робити операцію, мені дробили, вставляли спицю.
Ну, то така справа. Вірно, невірно, але пройшов час. Але мається на увазі, кажу, я в цій лікарні працюю 35 років.
Так пройшов час.
Я задаю вам запитання, от ви прийшли, це вас призвали сюди, ну, в принципі.
Ніхто сюди не направляв, це рішення Народного трибуналу.
Ні, ну ні, ну хорошо, ну кожен із вас що ж уповноважений?
Тобто кожен із них член добровольчих загонів або добровільного військово-спортивного об'єднання.
Ага, тобто вони самі не відповідають, відповідаєте тільки ви.
Ні, ми можемо і самі відповідати.
А тепер розкажіть, будь ласка, якщо зараз я вам задам запитання.
Я можу за них теж відповідати легко. Будь ласка.
Сьогодні пройшла селекторна нарада. Сьогодні складна ситуація в плані енергетичного забезпечення лікарні, фінансового забезпечення лікарні, медикаментів, надання допомоги біженцям.
Правильно, все правильно.
Ситуація надзвичайно складна.
І через те в тилу повинні бути люди, які не належать до партії регіонів.
Справа в тому, що я знаходжуся не в тилу, я знаходжуся на роботі і працюю відкрито.
В тилу української армії.
І надаю допомогу. Да, і надаю допомогу так, як я вважаю за потрібне, згідно своєї посадової інструкції. І ні одній дитині не шкоджу, і колектив, який працює тут, вони не шкодять.
Все правильно, все правильно.
Тому тільки по політичним мотивам, тим, які висуваєте ви, мені вважається це аморально.
Ми просто не беремо корупційних всіх схем, ми
І це...
Почекай.
зараз це все не розбираємо.
Почекайте,
Ми беремо в першу чергу
Можна питання?
я говорю, що на сьогоднішній день в лікарні 480 дітей, яким сьогодні була надана абсолютно вся допомога.
політичну приналежність.
Забезпечено харчування, забезпечено лікування, госпіталізацію, оперативні втручання – все те, що я виконую кожен день на протязі 35 років, скільки я ходжу в цю лікарню.
Я вибачаюсь, ви сказали, ви не
Ну, а очолить хтось інший потім лікарню та й буде виконувати ті самі
Не
нашкоджуєте дітям.
функції.
шкоджу дітям.
Да? Ваш костолом як не вправив, як невірно вправив мені пальця, я її зараз до кінця, Богдан, я її зараз до кінця зігнути не можу.
Вас як звати? Богдан. Ви знаєте, питання костолом, не костолом, мабуть, це...